Диктант національної єдності цьогоріч за традицією провели і в інтернет-центрі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі. За одним столом цього разу зібралося лише жіноцтво, серед якого переселенка з Херсону Ангеліна Вєтрова. Вона говорить, приєдналася до найбільшого україномовного заходу не заради своєї перемоги.
Я приєдналась для того, щоб доєднатися, щоб єднання, оце єднання відчути, бо ми українці, щоб ми єдналися, оце хочеться, а не для того, щоб там перемогти, ні.
Радіодиктант національної єдності проходить уже 23-й рік поспіль. Його започаткувала Національна радіокомпанія України. Бібліограф публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ірина Карич розповідає, в минулому році через безпекову ситуацію не мали змоги зібратися разом, тому цьогорічний диктант єдності відчувався як свято.
Особливості цьогорічного диктанту полягають в тому, що ми знову мали змогу всі зібратися, бо минулого року у зв'язку з заходами безпеки кожен писав вдома. Сьогодні об'єдналися ми, як оті дороги України, об'єднали нас тут з різних куточків Миргорода, з різних куточків України, як виявилося. Ми надзвичайно вдячні херсонським колегам, що вони долучилися до нас. І дуже хотілося, щоб ми поєднувалися так в мирні часи, а не такими, як то кажуть, фронтовими дорогами нашої України.
Свою обізнаність в правописі перевіряли люди різних професій та різного віку.
Сьогодні нас було 11, значить, це вихователі дитячого садка, студентка була одна, це були пенсіонери, це були працівники бібліотеки і це були, власне, працівники бухгалтерії.
Цьогоріч диктант називався «Дороги України». Його автором стала письменниця і перекладачка, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Текст читав актор і театральний режисер Олексій Гнатковський. Ті, хто писав диктант єдності, кажуть, що він був нескладний, але емоційно дуже зворушливий.
Не дуже він був важкий, але швидко диктувалося. Початок речення більш-менш, а під кінець дуже було швидко. Автор цього тексту, він сказав про різні куточки нашої країни. І Одеса, Хаджибейський лиман, і Полтавщина, дуже здорово, що він згадав про ці, бо ми сюди їхали, ми бачили ці відра, які мліли на сонці з яблуками і абрикосами. Так і було. Ну і, звичайно, ці мости, які животами впали в річку, це про наш Антонівський міст Херсонський.
Перевірити правильність написання радіодиктанту можна буде вже за декілька днів. Текст «Дороги України» оприлюднять в понеділок, 30 жовтня об 11 годині.